Розглядаєте придбання квартири по єОселя? Будьте готові до того, що у програми є певні підводні камені. В цьому відео розкажу про деякі нюанси та неочевидні моменти при купівлі житла по єОселя, про які краще дізнатись заздалегідь, щоб бути до них готовими. В нашому останньому відео про п'ять причин, чому варто зараз купити житло по програмі іпотеки, нам дорікнули, що ми розказали тільки про плюси і дуже мало про підводні камені. Тому сьогодні вирішив зупинитися саме на нюансах та особливостях програми єОселя, про які зазвичай не говорять. Але спершу швиденько представлюсь. Я Сергій П'ятницький, ви на каналі REDWALL, де ми говоримо про нерухомість. Буду вдячний, якщо авансом поставите лайк цьому відео та підпишетесь на канал. Отже, перший момент, до якого не всі виявляються готовими, іпотека видається не на всю вартість квартири. Частину суми вам треба буде заплатити самостійно. Мова насамперед йде про перший внесок, тому до покупки квартири вам потрібно мати певну суму збережень. Зазвичай перший внесок складає двадцять відсотків. Тобто, якщо вартість квартири сімдесят тисяч доларів, вам треба буде внести перший внесок у розмірі чотирнадцять тисяч доларів. До речі, при купівлі по єОселі покупців чекають ще різні додаткові витрати, які для покупця можуть виявлятися несподіванкою. Дивіться відео до кінця, розкажу в наступних пунктах, яких ще витрат варто очікувати. Наступний нюанс, про який варто знати, якщо ви купуєте квартиру по звичайній масовій програмі єОселя, то будьте готові додатково заплатити суму в розмірі п'ять відсотків вартості квартири. Чому? Бо квартира, яку ви можете взяти в іпотеку, за умовами програми повинна бути у будинку, який введений в експлуатацію не більше трьох років назад. А це означає, що право власності на квартиру оформлено теж менше трьох років тому. Продаж таких квартир передбачає сплату податку на дохід П Д Ф О у розмірі п'ять відсотків. І хоч офіційно це податок продавця, тим не менш на практиці банки рахують всі витрати, в тому числі цей податок, на покупця. А навіть якщо ні, то повірте, продавець все одно додасть його розмір додатково у ціну квартири. До речі, цей податок стосується не тільки житла по єОселя, а й будь-яких квартир, право власності на які оформлено менше трьох років тому. Але якщо ви маєте можливість купити квартиру по пільговій програмі єОселя, то цей податок вам не треба буде сплачувати, бо за її умовами квартири можуть бути вже у будинках віком до десяти років в обласних центрах та без обмежень по віку в області. В цьому відео я не буду детально зупинятися на основних умовах програми. Хто може отримати пільгову іпотеку під три відсотки, хто масово під сім відсотків і так далі. Якщо вам це цікаво, то ми нещодавно зробили велику статтю по єОселя якраз зі всією базовою інформацією про умови програми, які квартири можна купити, хто може подати заявку і як це зробити, а також з відповідями на популярні питання. Під відео залишу посилання на статтю.
Можете потім перейти та почитати. Там постарались розказати все детально та простими словами. Ще один момент, до якого треба бути готовим, це терміни. Покупка квартири по єОселя – це не швидко. Купити житло з іпотекою складніше та довше, ніж купити квартиру, наприклад, просто на вторинці або в новобудові. Від моменту подачі заявки в Дію до отримання ключів від квартири може пройти від двох місяців до півроку. Найбільше часу займають етапи пошуку квартири, яка підійшла під критерії програми та була узгоджена банком, та етап детальної перевірки банком продавця та покупця. Наприклад, коли ми знайшли потрібну квартиру для нашого клієнта, заавансували її та відправили повний пакет документів через банк у Київ для перевірки та узгодження, то тільки очікування підтвердження від банку зайняло три тижні. А як ви думаєте, враховуючи складність покупки з іпотекою в порівнянні зі звичайними угодами куплі-продажу, чи буде єОселя розвиватись у цьому році? В своєму телеграм-каналі нещодавно писав про перспективи єОселі у дві тисячі двадцять четвертому році та чи стане більше угод саме по цій програмі. Наступний пункт. За додаткові метри треба буде доплатити. За умовами єОселі ви можете отримати іпотеку на житло певною площею. Це не більше ніж п'ятдесят два з половиною метри квадратних на одну особу, плюс двадцять один метр на кожного наступного члена сім'ї додатково. Тобто, якщо у вас родина з двох людей, то максимальна площа, на яку банк може видати вам іпотеку, це сімдесят три з половиною метри квадратних. Якщо ви захочете купити житло по програмі більшою площею, це можливо, але за додаткові метри вам треба буде доплатити власним коштом в момент сплати першого внеску по іпотеці. Ще один нюанс. Банк може узгодити суму менше, ніж та, на яку ви розраховували. За умовами єОселі є обмеження не тільки на площу квартири, яку ви можете отримати, а й на вартість житла. Що тут маю на увазі? Максимальна вартість житла для міст Київ, Дніпро, Львів, Одеса та Харків не має перевищувати середню вартість побудови житла, визначену Мінрегіоном України, і помножену на коефіцієнт два. А для населених пунктів, що мають населення менше як сто тисяч, цей коефіцієнт один і сім. На прикладі Одеси. Середня вартість побудови одного метра квадратного в Одеській області двадцять тисяч двісті дев'яносто вісім гривень. двадцять тисяч двісті дев'яносто вісім помножити на коефіцієнт два – це сорок тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень. Зараз це близько тисячі п'ятдесяти доларів. Тобто максимальна вартість одного метра квадратного, на яку видадуть іпотеку в Одесі, це тисяча п'ятдесят доларів. Давайте на прикладі. Родина з двох людей хоче купити квартиру в Одесі з іпотекою єОселя. Вони можуть отримати іпотеку на квартиру площею не більше сімдесят три з половиною метри квадратних, п'ятдесят два з половиною плюс двадцять один метр, і максимальною вартістю сімдесят сім сто сімдесят п'ять доларів. Це тисяча п'ятдесят помножити на сімдесят три з половиною метри квадратних. Але на практиці банк може узгодити іпотеку на значно меншу суму, наприклад, оцінивши ваш рівень доходів вирішив видати іпотеку на п'ятдесят тисяч доларів, а не на максимально можливу сімдесят сім сто сімдесят п'ять доларів для нашого прикладу. В такому випадку вам буде набагато складніше, а іноді й неможливо, знайти квартиру бажаного розміру і вкластися в цю суму. І, ймовірно, доведеться доплачувати різницю власним коштом разом із першим внеском. Наприклад, банк узгодив іпотеку на п'ятдесят тисяч доларів. Ринкова вартість квартири п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Вам потрібно разом з першим внеском, який зазвичай складає двадцять відсотків, ще додатково заплатити п'ять тисяч доларів. Ми пройшли приблизно половину пунктів і вже виглядає не дуже просто, так? Насправді купити квартиру по єОселя хоч і складніше, ніж просто на вторинці або в новобудові, але цілком реально. А якщо вам потрібна допомога, звертайтесь в REDWALL на будь-якому етапі. І якщо ви вже отримали згоду від банку і знаєте суму, яку він вам виділив, або якщо ви тільки плануєте подавати заявку і вам потрібна допомога з самого початку, залишайте заявку на сайті або напишіть нам в Інстаграм. Ми проконсультуємо та допоможемо пройти всі етапи від подачі заявки до отримання квартири. Посилання є в описі під відео. Вам буде складно купити квартиру з ремонтом. Цей пункт насамперед стосується тих, хто буде купувати квартиру по масовій іпотеці сім відсотків. Нагадаю, що є пільгова іпотека під три відсотки для певних категорій, це військовослужбовці за контрактом, вчителі, медичні та наукові працівники, а є іпотека для всіх під сім відсотків. І от якщо ви відноситесь до цих пільгових категорій, то в цьому випадку вибір квартир з ремонтом буде більшим. Бо по програмі ви можете купити житло у будинках, які введені в експлуатацію не більше десяти років тому для Києва, Одеси та інших обласних центрів, та без обмеження по віку будинку для областей. І інша ситуація з масовою іпотекою під сім відсотків. Бо для цієї категорії квартири можна придбати лише в будинках, які введені в експлуатацію не більше трьох років тому. Тож, якщо ви купуєте по ній, то придбати квартиру з ремонтом буде складніше. І варто бути готовим розглядати квартири в стані від забудовника. Чому? Бо будинки з віком до трьох років з моменту введення в експлуатацію – це новобудови. Квартири в них часто продаються без ремонту, бо власники або не встигли його зробити, або і не планували, бо купували квартиру з метою перепродажу. А ті квартири в новобудовах, що продаються з вже готовим ремонтом, частіше за все будуть коштувати набагато дорожче, ніж сума іпотеки, яку вам видадуть на квартиру. В такому випадку сума, яку вам треба буде доплатити разом з першим внеском, буде дуже суттєвою. Плюс кількість пропозицій таких квартир сильно обмежена. Тому покупцям варто бути готовими не виключати варіанти покупки квартири по єОселя під сім відсотків в стані від забудовника, зробити ремонт вже самостійно і після цього заїхати у своє житло. Або зробити хоча б мінімально необхідний ремонт, заїхати і поступово доробляти, докуповувати меблі.
Це виглядає трошечки складніше, але принаймні так у вас буде досить великий вибір варіантів і ви зможете не доплачувати велику суму до першого внеску, плюс в результаті будете жити у власній квартирі зі свіжим ремонтом, який зробите під себе. Наступний пункт – додаткові витрати. Я вже згадував, що для покупки квартири по єОселя вам треба буде заплатити перший внесок і, скоріше за все, ще оплатити п'ятивідсотковий податок на дохід за продавця. Але якщо ви думали, що це все, то ні. У вас будуть ще додаткові витрати, наприклад, страхування квартири, комісія банку за відкриття кредиту, послуги нотаріуса та оцінювача нерухомості, платіж у пенсійний фонд, а ще витрати на різні заяви, витяги, перевірки, адміністративний збір тощо. Не буду зупинятися окремо на кожній цій витраті та на її розмірі, бо це тема для окремого відео. Якщо вам цікаво, то ми зібрали ці витрати та приблизні суми, скільки саме вони будуть вам коштувати, в окремий список, та опублікуємо його в нас в інстаграмі. Тому, якщо вам це цікаво, переходьте в інстаграм за посиланням на екрані або в описі під відео. До речі, там ми в цілому досить багато розповідаємо про єОселю, різні нюанси, історії клієнтів. В нас є ціла папка зі збереженими корисними матеріалами, тому переходьте, дивіться, якщо вам цікава ця тема. Також до нюансів покупки по єОселя можна віднести курс валют. Що я маю на увазі? Банк видає іпотеку в гривні, а продавець хоче отримати оплату в доларах. Якщо курс обміну нестабільний, то теоретично може бути ситуація, що при авансі курс тридцять сім і п'ять, а при підписанні договору тридцять вісім і п'ять. Тоді покупцю треба буде доплатити різницю. І останній пункт, про який хотів би сказати у цьому відео. Треба бути готовим, що знайти квартиру, яка б підходила під всі критерії та була узгоджена банком, непросто. І вибір варіантів у вас буде обмежений. Не дивлячись на те, що вже більше продавців готові продавати по єОселя, варіантів все одно поки не так багато в порівнянні з кількістю пропозицій на вторинному ринку. Які висновки? Купити квартиру по єОселя хоч і складніше, ніж просто на вторинці або в новобудові, але цілком реально. Просто варто підготуватись до цього, як і до будь-якого іншого важливого рішення, щоб не було неприємних сюрпризів та несподіванок. Тож, якщо у вас є така мета і ви підходите під умови програми, то бажаю успішно пройти всі етапи та скоріше заїхати у власне житло. Нехай це буде винагородою за ваші зусилля. Сподіваюсь, за мої зусилля з підготовки цього відео ви залишите під ним свій коментар та поставите лайк. І поділитесь з друзями, яким може бути також цікава ця тема. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.